Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, законопроект номер 13229 прийнятий у другому читанні. Це про мобілізацію осіб старших 60+, тобто не лише чоловіків, а й чоловіків і жінок. Наразі документ направлений на підпис президенту, і лише від того, щоб він став законом, залишається один крок. Тож, що в цьому законопроекті, як буде проходити мобілізація 60+, кого будуть брати, кого не будуть, тому що там також є вимоги, і як то взагалі буде відбуватись, на яких умовах, на яких засадах, давайте розберемося. Тема мобілізації в Україні – це взагалі така складна дуже і широкогранна. Має кучу деталей, кучу нюансів, і якось про нього говорити однозначно, на жаль, не можна. Но, тим не менше, закони приймаються, рішення приймаються, тому повинен вас сповіщати, тому що в мене аудиторія саме 60+, це саме стосується вас. Тож, давайте по порядочку. Но перед тим хочу запропонувати вам одну дуже просту, но дуже корисну річ. Якщо хочете знати всі деталі, всі нюанси, все отак в зрозумілому, зручному форматі, то зробіть просту дію, 2 секунди вашого часу, під відео є кнопочка «Підписатися». Натискаєте, і тоді ви точно нічого не пропустите, бо YouTube вас буде сповіщати, коли вийде подібне відео на каналі. Тому не нехтуйте цим шансом, щоб нічого не пропустити, натискайте, а я розповідаю. Тож, законопроект 13229 пройшов друге читання, на секундочку, лише в квітні він подався до Верховної Ради. Що там? Квітень, травень, червень, в липні вже прийнято. 4 місяці. О, працюють депутати. Швидко, швидко, мови нема. Щоб так з пенсійною реформою взагалі було б круто. Ну, вона ще, на жаль, навіть не подана до Верховної Ради, а Міністерство соцполітики вже розпущено. Тобто ті люди, які готували пенсійну реформу, все, їх вже розпустили, вже будуть інші нею займатися. І уряд вже розпущений, вже буде інші ними займатися. Ну, то зовсім інше. Давайте зараз про мобілізацію. І так, що передбачає даний контракт, даний законопроект? Чи буде це мобілізація повноцінна, чи це буде якась інша служба, по порядочку. На основі, тобто людина віком за 60 років може бути прийнята до військової служби на основі згоди листа від командира військової частини. Тобто на основі письмової згоди командир пише, що він готовий взяти таку людину до себе на службу. Далі, особи, тобто і чоловіки, і жінки, віком 60+, Можуть бути прийняті до військової служби лише за заключенням військово-лікарської комісії, що у них немає протипоказань і вони признані придатними. Граничного віку, тобто 60+, це від 60, граничного віку немає взагалі. Тобто це може бути і 65, і 75, і 85, аби було здоров'я і бажання, як то кажуть. Порядок погодження кандидатур, а також перелік документів, необхідних для їх розгляду, визначається Генеральним штабом Збройних сил України. Випробування при прийнятті на військову службу за контрактом у контракті про проходження військової служби осіб, які приймаються на службу у випадку, визначеної частиною 10, тобто коли 60+, цього закону встановлюється випробування строком на 2 місяці. Тобто кожен, хто хоче, отут дуже важливий нюанс, хто хоче, це не примусово, це добровільно. Тобто, хто хоче мобілізуватись добровільно на військову службу, спочатку йде на випробування на 2 місяці, і якщо приходить це випробування, то підписує контракт на 1 рік. Тобто військові за 60 років можуть бути прийняті на службу лише в контрактному порядку. Раніше, якщо 60+ було, то не можна було служити взагалі. Не буду казати, що це всі так, але я був особисто свідком, коли приїжджали до хлопців і сидів чолов'яга вже такого більш похилого віку, питаємо, що таке? Каже, та сижу, досиджую ще 2 тижні досидіти. Кажемо, до чого досидіти? Та 60 років виповняється, написав листа командиру, що ну, хочу служити далі, працювати. Він каже, що ніяк, по закону України я тебе не можу залишити ніяк. Він каже, досиджую цих 2 тижні і все, збираю речі, їду додому. От так раніше працювало, тобто, ну, дійсно є люди, які хочуть далі працювати. Служба має відбуватись на небойових посадах. Тобто це десь, можливо, якісь ремонти, обладнання, ну, все, де вони можуть бути корисні саме своїм досвідом. Бо за 60 років людина та й вже чогось навчилася і може показати молодому поколінню, як то потрібно робити. Ну, досвід – це дуже крута штука, яку за плечами не носиш. Тож, на небойових посадах. Розірвання контракту, тобто, як відбувається розривання контракту, якщо людина не захотіла, коли може. Якщо не пройшов випробування, тобто за 2 місяці сказали, ну ні, ну куди тобі служити, ну, не підходиш ти, да? І якщо невідповідність вимогам несення служби. Якщо вас взяли в одну частину, там щось переформувалось, наприклад, там якісь дрони додали, да, а людина 60+ каже, ну, люди добрі, у мене кнопочний телефон, які можуть бути дрони, то також можна розірвати контракт. Чого найбільше бояться люди? Бояться, щоб ця, от, коли президент підпише даний законопроект, щоб ця добровільна мобілізація не переросла в примусову 60+, і це відверто в коментарях в мене під подібними відео було написано, що спочатку приймуть, типу, як лише тих, хто хоче, а потім помаленьку переформують. Ну, уважно для того за цим слідкуємо, щоб такого не трапилося, щоб це дійсно було добровільно. Тож, законопроект в цілому прийнятий, на підпис Зеленському направлений. За те, що президент підпише, це, ну, майже, можна сказати, 100% вірогідність, тому що ну, дуже швидко і дуже одностайно воно все прийнялось, ну, типу, як знаєте, як погоджено, да, що треба так зробити. Но радує той факт, що завжди залишають вибір. Тобто добровільний, і дійсно ті люди, які от служили і доходили до того граничного віку 60+, дуже багато хоче залишатися і надалі, і тепер їм дають таку можливість. Тому що раніше, ще раз повторюю, законодавство було прям отак документально прописано, що ні в якому разі далі не мають служити. Є дуже багато знайомих, які поробили, які старші віку, поробили добровольчі батальйони, але вони не забезпечуються Збройними силами України, і тоді їм всю провізію, все возять волонтери. Тепер вже ж це буде виправлено. Но ще й потрібно, щоб командири також на себе взяли відповідальність, беречуть таких людей. Тому активно спостерігаємо за його підписанням, за всім іншим. Вам розповідаю. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.